Видавши чотири матчі без поразок, закамбечивши із нуль три проти Літкар, здолавши Перун, здолавши команда боротися за медалі, але от френди зуміли обскочити Нову пошту в останньому турі на тій одинадцятиматчевій дистанції. Чучман одержає, він повертає партнеру Яремовичу. Яремович намагається Мар'євича прибирати. Це вдається, але і гальмує, гальмує ця атака через паси з ударом. Підхоплює м'яча Сидоренко. Мар'євич повертає для Нової пошти. І пішла атака. Є Нефталієв. Руслан Нефталієв. Гол. Десята хвилина. Нефталієв. один нуль. Нова пошта. Моменту Артем. Гол Міст Тім, друзі. Артем Негрієнко зрівнює рахунок на дванадцятій хвилині. Десятий номер ФК Міст. Жовта картка. чотирнадцята хвилина. Олександр Борисков мав перед собою те жовте світло. Зараз момент. Борисков на вістрі. Йому вкидає голкіпер. Нова атака від Міст Назаров. А він уже повертаючись назад суперника, переслідуючи того, штовхає. Підвівшись, так він наче загрозливо йшов до суперника, наче зараз візьме і штовхне опонента. Але вдається. Ось на Потапова останнє рішення, воно не пройшло. Назаров уже перед опонентом, він розбирається і знову здорово розбирається вже через пас Їжа Рябченко. Вискочили, удар по воротах Назарова.
Назаров. Удар від нього і в кут дальній влучив. Гол. Друзі, Нова пошта забиває другий м'яч.
Та диви, показує, там нема вара, диви.
Жовта була Харуку, коли той був із м'ячем. Але, як бачимо, була вказівка від арбітрів остаточна. Підсумку перегляду відеоповтору. Тут ще атака від нової. Руслан Нєфталієв з меж володінь кіпера відкривав рахунок. Граючий тренер Нової пошти, втім, приблизно за дві хвилини вже. Удар Потапов. Потапов пробиває голкіпера. Друзі, три один, двадцять сьома хвилина, Андрій Потапов. Розіграли центральне коло. Роянов. Не проходить праворуч. Роянов. Створиться в два в нуль перспектива для Нової пошти. І! А не забив, друзі, Рустава за емоції. Жов. Для чотирнадцятого номера Міст Тім Рябченка. Веденням Попова. Почалась нова атака колективу Міст Тім. Тут падіння буде, друзі, схоже, ще один гірчичник. Уже для капітана. І необхідна буде ще медична допомога Дмитру Цимбаревичу. Гол забиває Олександр Березков. тридцять третя хвилина, чотири один. Нова пошта проти Міст Тім. До рук Тимошенка спрямовує, пробиваючи Яремович. Відповідь Нової пошти Нєфталієв. Пробиває Нєфталієв.
Назаров прокинув повз суперника, вийшов на кіпера. Поділився м'ячем із капітаном, а той закотив м'яча у ворота. Ворота вже фактично порожні. П'ятий гол Нової пошти. Андрій Потапов. Воріт Міст Тім. Нині три порушення. По собі номінальних гостей вже розіграно. Удари. Цимбаревич. За п'ять хвилин до завершення зустрічі Нова пошта забиває ще один гол. Ще залітає гол. сім один, старт тридцять сьомої хвилини. Андрій Назаров. І його м'яч. Роянов спробує до контратаки ще вискочити. Відразу ж це намагання і зупинене Назаровим. п'ять секунд. І м'яч за голкіпером ФК, за голкіпером ФК Міст Тім. Отож, друзі, у півфіналі малого кубка Літкар гратиме.